Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття ознайомлення із соціумом. 30 листопада Всесвітній день домашніх тварин.
Пухнасті, вухасті, не в лісі, а в хаті. Так, це наші улюбленці. Як не любити домашніх тваринок, цих симпатичних песиків, котиків, кроликів, хом'ячків та папужок. Малята їх люблять в усьому світі. Сьогодні, 30 листопада, відзначають Всесвітній день домашніх тварин. Вони тішать нас, створюють затишок в оселі, стають нашими добрими друзями. З домашніми улюбленцями треба вміти дружити, адже вони також можуть ображатися, сердитися і захищатися. А ще тварини – давні помічники людини. Наприклад, собаки служать на захисті безпеки України. Малята, погляньте, ви впізнали цього песика? Як його звати? Звісно, це відомий пес Патрон. Він шукає заховані небезпечні предмети і дуже цим допомагає нашим військовим. А ось ще один помічник. У Запоріжжі, в поліції добре виконує свої обов'язки пес Арчі. Він працює на залізничному вокзалі, шукає порушників, загублені речі та підозрілі предмети. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Малята, як ви думаєте, чому говорять, що котики є гарними мисливцями? У котів дуже гострі кігті і гарний слух, вони добре бачать вночі. Малята, а ви знаєте, що дозволяє нашим муркотунам рухатись непомітно і тихо? Коли коти біжать, то вони ховають кігті і стають лише на м'які подушечки, тому й рухаються безшумно. Малята, я пропоную вам пограти у гру «Кіт чи собака». Я буду називати вам риси характеру та особливості поведінки, а ви вгадайте, хто це – кіт чи собака. Він будинок охороняє і чужих не підпускає. Собака повільно, тишком, нишком він крадеться за мишкою. Кіт любить багато спати і солодко позіхати. Кіт, хто команди розуміє і швидко їх виконує?
Собака. Лапками вмивається, чистюлею вважається. Кіт. Хто приносить капці своєму господареві? Собака. Не любить купатися і має чутливі вуса. Кіт любить прогулянки на вулиці. Собака любить м'ясо і кістки. Собака ласує рибкою і молочком. Кіт. У кого має бути своє місце в квартирі? Правильно, і в кота, і в собаки. Малята, ви знаєте, як слід піклуватися про домашніх улюбленців? Так, їх необхідно вчасно поїти, гуляти з ними, облаштовувати місце для відпочинку і, звісно, годувати. У мене для вас є ще одна цікава гра. Пропоную вам пригадати, що люблять їсти ваші домашні улюбленці, і пограти в гру «Хто що їсть». Перед вами буде 4 картинки із їжею. Що люблять ваші тваринки, обирайте, а що не їдять, ви їм не давайте. Те, що песик полюбляє, напевно, кожен із вас знає. Так, кісточку і корм собачий залюбки з'їдає, а рибку і цукерку він не полюбляє. Котик Мурчик зголоднів, що б він зараз з'їв? Мишку і рибку любить котик, на горішок і зернятко кривить ротик. Хом'ячок що любить їсти, впевнена, ви знаєте. І насіння, і зернятка заховає в щічки, в хатку, ну а кісточку і м'яско подарує цуценятку. Нумо, спробуй відгадай, що любить їсти папуга. Він всі зернятка полюбляє, а молочко котику залишає. Наша морська свинка зголодніла. Швиденько, малята, відгадайте, що б вона з'їла. Дуже любить фрукти, овочі, травичку, а ковбаску віддасть кицьки. Равлика усі ми знаємо, що він їсть, дуже швидко відгадаємо. Всі овочі, фрукти, кульбабки з'їдає, а м'яско песику залишає. Кролика всі знають, що він любить їсти, малята. Капусту, моркву і травичку їсти завжди має звичку, а солодку шоколадку подарує вам, малята. Ну що, всіх тварин нагодували, вони спати полягали. Так на подушиці вмостились, щоб сни смачненькі їм наснились. А наше заняття добігає кінця.
Малята, всі тваринки, які живуть поруч із вами вдома, потребують, щоб їх любили, про них піклувалися і доглядали за ними. Тоді вони обов'язково віддячать вам добром і теплом.